Так, на вулиці погуляли, двері їм уже закрив. Все, прийшов тушити їм світло. Всім сказати на добраніч. Півень уже на варті. Курочка вже біля нього. Тож трішки відгородив, закрив те приміщення, бо сидять квочки, лізуть до квочок, бо тут іще одні хочуть сідати на квочки. Ну, поки повністю не дозволяю, щоб усі сідали, тому що нема цій кількості яєць, щоб під них підкладати. Буде он три квочки. Подивимося, вони там 1-2 квітня вже будуть курчатка, подивимося, вже що з цього вийде, які вони матері, як будуть своїх дитинчат виховувати. Тож усе це я вам обов'язково покажу. Не забувайте обов'язково обробляти приміщення, біліють стіни, побілка обов'язково, щоб були вичищені всі гнізда. Випалюйте, вишкрібайте, щоб не цих кізяків не було, міняйте підстилку, тому що тепло на дворі вже гарне і, звісно ж, будуть воші, буде все. Коли буде отакий чиста підлога, чиста підстилка, то ніколи у вас не буде ні цих вошей, ніде нічого. Якщо, звісно, не будете слідкувати, забивати одним місцем, то тоді ж і будуть такі результати, будете попадати на кошти, на все. Але рекомендую теж зайнятися брамою, хороша курочка. Да, на яйця вони не дуже, але краса, не скубуться, нема цього канібалізму. Так що курочка така, радує своє око. Ну, звісно, якщо і заводить, то всі ми розуміємо, що інкубаційне яйце дороге, курочку там купить чи півника, теж на нього ціна. Але можна для початку взяти там 10-15 собі курочок і спробувати. Я ж кажу, дійсно дуже гарненькі. Да, яка ти? А ну, всім передай привітик. Тож, дбайте, друзі, не забувайте зараз обов'язково байкоксом пропоїть. Дайте зараз їм ліки, проглистуйте їх, тому що, щоб курочка у вас була здорова, щоб не хворіли, щоб це все не запускати. Ну, а квочки дуже, знаєте, уперті. Що мені в них подобається, те, що ну, такі стабільно, як сіли, то вони і сидять. Не вилазять, ніде нічого. О, з гнізда, я ж кажу, не так, що там посиділа, кинула і вийшла. О, корма у них є постійно, пшеничка. Зараз тільки тримаю на пшенички, там трішечки тільки даю кукурузки, водичка в них є. Все, вони вийдуть, погуляють, горище відкрите, все провітрюється. А ці курочки хай сидять, їм тут місце Вистачає. Буду ось на другому господарстві, покажу, у мене там ще є брама. Покажу курчат вам, які вже попідростали. Тож слідкуйте, не леніться поставити лайк, написати коментарі, підписуйтеся. Для вас стараюся. Мені, знаєте, тоді у мене більше інтерес знімати, хочеться, мені приємно, що мене дивляться, що, ну, люди мене там пролайкують відео, коментують. Тож я всім дуже вдячний, дуже радий, що ви в мене є в друзях, що в мене дійсно справжні друзі, слідкувачі. Тож старайтеся. Хто старається, в того все буде. Хто лежав на дивані і мріяв, тільки TikTok гортав, то той тільки диванним експертом і залишиться.